Україну накриє аномальне тепло, синоптик здивувала прогнозом на жовтень та листопад. Цієї осені в Україні середньомісячна температура повітря перевищить норму на кілька градусів, розповіла Наталія Птуха. Цієї осені в Україні температура повітря у вересні та жовтні буде на два-три градуси вищою, ніж зазвичай. Середньомісячна температура восени перевищить норму на кілька градусів. Про це повідомила синоптикиня Укргідрометцентру Наталія Птуха на прес-конференції в Media Center Ukraine. За її словами, метеорологічне літо в Україні досі триває. Сонячна погода на території країни збережеться до двадцять п'ятого вересня. В листопаді вже трошечки будемо наближатися ближче до кліматичної норми, але все ж таки все одно дещо може бути він вищий, за температурними показниками главред, прогнозує Птуха. Синоптикиня звернула увагу на дефіцит опадів, який спостерігається в Україні цього року. У вересні, як і влітку, опадів мало, проте в жовтні та листопаді кількість опадів має наблизитися до норми. У нас дійсно більше стає періодів з більш високими значеннями температури. Це літо було яскравим прикладом, в нас була потужна хвиля тепла. І, в принципі, останні роки у нас будь-який сезон стає доволі теплим. А періодів з холодними днями, їх стає дедалі менше і вони стають все більш короткими і не такими тривалими, не настільки інтенсивними, зазначила вона. Птуха розповіла, що взимку можливі холодні періоди та морози, але загалом зима буде більш м'якою. Точніший прогноз на зиму з'явиться ближче до кінця осені. І все ж таки ці затоки холоду, звичайно, можуть бути. Просто їх інтенсивність повинна бути меншою і не такою тривалою. Ми очікуємо все ж таки більше теплих днів, ніж холодних, пояснила синоптик. Синоптики прогнозують, що у вересні середня температура в Україні складе п'ятнадцять-двадцять Цельсія, а в Карпатах – тринадцять-чотирнадцять Цельсія, що на два градуси Цельсія вище за норму. Місячна кількість опадів очікується в межах тридцять сім сімдесят шість міліметрів, в Карпатах – до ста одинадцяти міліметрів, що відповідає нормі. На вихідних двадцять один двадцять два вересня в Україні очікується тепла погода без опадів, проте в ніч на суботу можливі заморозки до мінус три градуси Цельсія. За прогнозом метеоролога Ігоря Кібальчича, температура буде на три-п'ять градусів вищою за норму, особливо на півдні та сході.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!